Першотравенської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, до вашого розгляду сьогодні пропонується сім питань. Чи є доповнення, зауваження до даного переліку? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за даний перелік питань?
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання – затвердження актів приймання передачі основних засобів комунальному дитячому закладу «Білочка». Є необхідність обговорювати?
Ні, немає.
Немає.
Ставте на голосування, вже обговорювали.
Тоді проект рішення номер один виношу на голосування. Хто за його затвердження, прошу підняти картки.
Одноголосно.
Дякую. Наступне питання. Припинення права постійного користування земельною ділянкою, наданою Першотравенському ліцею номер два, та передачу її в постійне користування комунальному підприємству «Добрий дім». Є необхідність обговорювати?
Немає.
Теж на голосування ставте, Оксана Георгіївна, якщо питань немає.
Так, проект рішення номер два виношу на голосування. Хто за? Голосуємо.
Одноголосно.
Проект рішення номер три. Можу виносити на голосування?
Так.
Так.
Хто за прийняття даного проекту рішення, прошу підняти картки.
Одноголосно.
Проект рішення номер чотири про затвердження переліку майна необоротних активів, яке не використовується у виробництві для його подальшої реалізації в рахунок погашення частини податкового боргу Першотравенського міського житлово-комунального підприємства. Є зауваження?
Нема.
Немає. Виношу проект рішення номер чотири на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення номер п'ять про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер сто двадцять три п'ятнадцять дроб вісім про затвердження міської програми фінансової підтримки комунальних підприємств, заснованих Першотравенською міською радою на період до двадцять п'ятого року. Зауваження до проєкту є?
Нема.
Немає. Тоді виношу на голосування. Хто за прийняття?
Пропозиція ж була.
Ще раз.
Була ж пропозиція збільшити обсяг програми.
Будь ласка, озвучте.
При обговоренні виникла пропозиція, що необхідно збільшити обсяг програми, щоб мати запас, бо наразі десять мільйонів, які пропонуються зараз на збільшення, це виключно під ту суму, яка сьогодні обговорювалась по вугіллю. А якщо врахувати і потребу в погашенні заборгованості по воді і по електроенергії, то зараз в перерві обговорювали, що може варто збільшити і позицію по воді на два мільйона, і позицію по електроенергії також на два мільйона. Щоб в підсумку збільшити програму на чотирнадцять мільйонів, бо два мільйона у нас є наразі в програмі. В цілому це буде повністю шістнадцять мільйонів, що покриває суму вільного залишку.
Це ті- тільки в програму.
Це тільки в програму.
Інші пропозиції є? Тоді ще раз проект рішення номер п'ять з озвученою пропозицією. Хто за, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Наступний проект рішення номер шість про внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто шістдесят дев'ять сорок п'ять дроб сім про затвердження міської програми забезпечення виконання заходів, пов'язаних із призовом громадян України до лав Збройних сил України на строкову військову службу, службу за контрактом та інших військових формувань, мобілізаційної підготовки та мобілізації на період до двадцять четвертого року. Чи є якісь пропозиції, зауваження до документу? Немає. Тоді виношу на голосування. Хто за прийняття проекту рішення номер шість?
шістнадцять.
Проти? Утримались?
Олександр Васильович, утримались?
Я голосував за. Я за голосував.
Пробачте за Ольгу Вікторівну, не бачила. Прошу проголосувати.
Тоді виношу ще раз на голосування проект рішення номер шість. Хто за?
Одноголосно. Дякую. Проект рішення номер сім про внесення змін до рішення міської ради від сьомого дванадцятого двадцять третього року номер сто сімдесят три двадцять чотири дроб вісім про бюджет Першотравенської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Можна вирішально, Оксана Рудольфовна? Уже ж проговаривала, якщо питань нема, вирішально.
Інших пропозицій немає, підтримуємо. Будь ласка.
Єдине, що зараз же в перерві обговорювали, що з вашого дозволу збільшити обсяг не на дванадцять мільйонів по фінпідтримці, а на чотирнадцять, щоб е, у разі, якщо в перших числах жовтня буде необхідність проведення розрахунків або за воду, або за електроенергію, щоб вже мати змогу е, провести ці розрахунки і мати два мільйона запаса для оплати цих боргів. То з якою пропозицією?
Є пропозиція.
Будь ласка.
Побажання. Не приймайте, будь ласка, рішення виконкомом більше. Бо я не буду голосувати взагалі. Навіщо депутати нужні? Чотири члена комісії без нашої комісії розглянули, чотири мільйона улетіло. Депутати навіщо вам нужны? Ми ще ще живі поки. На сесію.
Олександре Васильовичу, ну, по-перше, порядок ми не порушили. Ви приймали, коли бюджет, ви внесли позицію саме так вчиняти. Тому розглядала бюджетна комісія попередньо і потім було винесено на засідання виконавчого комітету. Але ваше побажання ми почули. Тому і бюджетна, і комунальна комісія, а якщо в цілому, то значить збираємося в цілому, попередньо розглядаємо, приймаємо рішення всі разом. Я правильно вас зрозуміла?
Так.
Добре. Тепер повертаюся до документу. Те, що озвучила Тетяна Юріївна, ті е, додатки, які сьогодні виникли під час розгляду попередньо п'ятого питання.
По обсягу трансфертів, ті, що нема ж питань, всі їх вводять, а лише питання в обсязі е, фінансової підтримки міського житлово-комунального підприємства. В проєкті було дванадцять мільйонів за рахунок вільного залишку. Пропозиція, яка в ході пленарного засідання, чотирнадцять мільйонів. Із них дванадцять за вугілля.
Тобто рішення буде вже ради, а поперечислять по надобності.
А два мільйони... Да, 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 да.
Немає інших зауважень? Ні, приймаємо так, як озвучено. Тоді хто за прийняття проекту рішення номер сім з доповненнями, які виникли зараз?
Одноголосно.
Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Зауваження по веденню сесії є? Оголошення? Немає. Тоді, шановні депутати, позачергова тридцять сьома сесія Першотравенської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!